Стрижемо барбарис. Одразу відповідаю на питання, будуть такі коментарі, на що ти його чіпав, він був такий гарний природньо. Він гарний природньо, все, але він заважає. По-перше, доріжки нема проходу. Тут ось ліхтар заважає, там туя ауреа нана. Він заважає. Якщо його не стригти, він займе тут всю ділянку. Він же тут не один, треба поважати, хто рядом мешкає. От ми його і підстрижемо. Дамо йому кульку, форму. І хай собі далі росте, ніхто ж його не, не вбиває, не викорчовує. Допомагаємо йому стриматись. Все готово. Став схожий на самшит. Але нічого, буде червоний на сонечку. Ще жовтень майже попереду весь.